Навіть такі невеликі замовлення я відправляю. Сьогодні поїдете до клієнта за двісті одинадцять гривень замовлення. Що в нього входить? Макушатник гітара сорок грамова, десять попапів поштучно від торгової марки Bounty, вісім міліметрів. Я думаю, для старту самий ходовий розмір буде. Далі поводочок, волосяний монтаж, спеціально зв'язаний під ось ці восьмиміліметрові попапи. І упаковка Double Кекс, кукурудза, конопля. Клієнт зможе тут зробити з'єднання петля в петлю, тобто тут вже є петля, і тут у нас на вертлюгу петля. Просто проселити, замість стандартних повідців поставити волосяний, коли йому надоїсть ловити карася. І почне ловити коропа. Ось таке невеличке замовлення відправляю навіть три упаковки черв'яків чи дві упаковки опаришів, без різниці, що відправляти. Головне, щоб клієнт був адекватний. Тому, якщо вас щось цікавить по асортименту, пишіть в коментарях, і я зроблю на той асортимент огляд. Гарного вечора всім!